Вітаю вас! дев'яте травня на календарі. Сьогодні в Україні сімдесята річниця перемоги над нацизмом. Спеціальний випуск новин готовий розповісти про найцікавіші події, що сталися цього дня. Тож далі говоримо про таке. Українці сьогодні продовжили віддавати шану тим, хто воював проти нацизму у Другій світовій. двадцять одному військовому присвоїли високе звання Герої України. Доторкнутися до історії Другої світової війни змогли відвідувачі музею космонавтики. Про ці та інші новини далі. Українці сьогодні продовжили віддавати шану тим, хто воював проти нацизму у Другій світовій. Відзначили сімдесяту річницю з дня перемоги над нацизмом в усіх містах та селах України. А найбільш масштабні урочистості за участю перших осіб держави відбулись у столиці. Тут пройшов марш миру військових духових оркестрів. Президент віддав шану захисникам України біля могили невідомому солдату. Україна більше ніколи не святкуватиме свято перемоги за російським сценарієм. Про це заявив президент України Петро Порошенко. У центрі столиці на Хрещатику святкових заходів не було. Натомість пройшов концерт на співочому полі. Влада відмовилася і від феєрверків. Таким чином підкреслюють, що дев'яте травня не свято, а привід згадати жертв нацизму, а також морально підтримати тих, хто сьогодні захищає батьківщину від російської агресії. двадцять одному військовому присвоїли високе звання Героя України. Ще десятеро отримали це почесне звання посмертно. Українські сучасні герої та ветерани Другої світової були на засіданні Верховної Ради. А високоповажних іноземних гостей президент України Петро Порошенко закликав допомогти Україні, без якої не було б перемоги у Другій світовій війні у боротьбі за мир. Отож, замість жовто-чорної стрічки імперіалістичного символу Росії – червоний мак. Ця квітка, яку у Європі використовують як символ скорботи за загиблими у Другій світовій війні, сьогодні є особливою і для України.
Мак як символ з'являється у поезії часів Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році канадський військовий лікар Джон Маккрей написав вірш «У полі Фландрії».
Linda Martins, who is a chaplain.
Там розповів про червоні маки, що виросли на могилах солдатів.
Poppies that we placed, wrote the poem in Flanders Field.
Твір надихнув американську гуманістку Міону Майкл прикрасити маком свій одяг, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Uh, we're real honored every year to place this out to show our community.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році американський легіон прийняв маки як офіційний символ.
The Disabled American Veterans Auxiliary.
Уже через рік вони стали емблемою Королівського британського легіону.
It's all about moving forward, you know.
Він і започаткував акцію на підтримку ветеранів, яка на Туманному Альбіоні відбувається щороку. Кожен благодійник отримує червоний паперовий мак і приколює його до свого одягу. В Україні мак має символічне значення ще з козацьких часів. Ця квітка, вірили, виросла там, де гинули козаки, обороняючи рідну землю. З маків плетуть вінки, З весни минулого року, з огляду на російську агресію, Україна почала потрохи відмовлятися від радянської ідеологічної спадщини, а червоний мак став уособлювати трагедію Другої світової, у якій загинули мільйони українців. Стилізовано оформив символ харківський дизайнер Сергій Мишакін. З одного боку це квітка маку, з другого – кривавий слід від кулі. Така символіка має застерігати кожного від повторення війни.
Мак – це, я вважаю, дуже гарна квітка, і я навіть не можу уявити якусь іншу квітку символом цього свята перемоги. І ну, набагато краще, коли всі люди от зараз на площі зібралися з такими маками на груді. Я думаю, це справжній символ пошани і якоїсь великої подяки нашим ветеранам.
Ну, я что-то думаю, что именно в нашей стране, на Украине, что как бы, наверное, был такой все-таки мак. Це якась солідарність, все-таки Україна незалежна, должно быть что-то свое.
Це все символи, це все залежить від того, що в нас в голові. А будемо ми носити георгіївську стрічку, як раніше носили, чи будемо ми носити вже мак, який символізує перемогу. Це головне, аби в голові були другі цінності, а символ можна зробити будь-який.
На сьогоднішній момент, звісно, краще. Був час, коли ми ходили із георгіївською ленточкою, відзначали День перемоги, але на сьогодні я рахую, що червоний мак – то наше.
Да, я вважаю, що це, ну, краще, воно гарно виглядає, і люди е, всі зібрались з маками.
Просто георгіївська стрічка наразі стала символом не перемоги, а набагато гірших подій в історії України наразі, на теперішній час. Через те квітка завжди позитивний символ і завжди, не знаю, День перемоги асоціюється з чимось позитивним.
Добро перемагає зло. Слава Україні!
Цієї весни перемогу над нацизмом у Європі Україна вирішила відзначити у дусі пам'яті та примирення, а не традиційного совкового культу війни. Відтак відмовилась і від скандальної георгіївської стрічки, яку на пострадянському просторі активно використовують з дві тисячі п'ятого року.
Що ж до георгіївської стрічки, навіщо її використовують та що означає цей символ, далі у сюжеті.
Георгіївська стрічка бере початок ще з тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, коли Катерина Друга заснувала орден Святого Георгія. Втім, після приходу до влади більшовиків георгіївські нагороди припинили своє офіційне існування, а нагороджувати ними продовжували лише представників білогвардійського руху. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року георгіївська стрічка не використовувалася у нагородах Радянського Союзу. Втім, характерні кольори і тільки кольори використовувалися на колодці ордену за перемогу над Німеччиною. Таким чином, сама георгіївська стрічка фактично не має відношення до Другої світової війни, з якою традиційно асоціюється, а є скоріше символом імперської Росії.
Космическую станцию доставят копию знамени Победы в Великой Отечественной войне.
То, что нынешний запуск проходит в преддверии семидесятилетия Победы, подчеркивает и внешний вид ракеты. На корпусе изображены орден Отечественной войны и Георгиевская лента. Несколько ленточек для экипажа эм ка эс везет и грузовик.
Та поступово Георгіївська стрічка стала символом проросійської пропаганди та неодноразово використовувалася сепаратистами. Саме тому в Україні її замінили на символічне зображення квітки маку. Проте під час цьогорічного параду у Москві скомпрометована символіка активно використовується. Чорно-жовті знамена, стрічки та плакати. Парад почався о десятій нуль нуль і тривав більше години, завершившись прольотом авіації над Червоною площею. Участь у ньому взяли більше п'ятнадцяти тисяч військових.
Сьогоднішня мистецька акція має завершитися трохи більше, ніж за годину, символічною першою хвилиною миру. Про ту хвилину протягом шести років світової війни мріяли сотні мільйонів людей. Мріяли про це в десятках країн. Звичайно, що про таку хвилину мріємо і ми з вами.
У столиці святкові заходи розпочалися у День пам'яті і примирення загальноукраїнською акцією «Перша хвилина миру». На противагу Кремлю дев'ятого травня у Києві немає офіційних заходів на Хрещатику. Проте більше десятка громадських організацій подали заявки на проведення акції у центрі. Замість традиційного параду у столиці відбувся марш миру за участю військових духових оркестрів. Анастасія Туловська, телеканал С К один.
Тим часом російські терористи продовжують збройні провокації у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Зокрема, за минулу добу вони майже тридцять разів відкривали вогонь по позиціях українських військовослужбовців. Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Проросійські бойовики не припиняють здійснювати збройні провокації навіть у свята, нарощують вогонь з озброєння, забороненого мінськими домовленостями. На День перемоги відвідувачі музею космонавтики мали змогу у прямому сенсі доторкнутися до історії Другої світової війни. Клуб «Червона зірка» представив виставку форми та озброєння, експонати якої пережили військові події та збереглися до наших часів.
На День перемоги відвідувачі музею космонавтики мали змогу у прямому сенсі доторкнутися до історії Другої світової війни. Клуб «Червона зірка» представив виставку форми та озброєння, експонати якої пережили військові події та збереглися до наших часів.
Мы стремимся к тому, чтобы история, которую мы передаем, была правдивой. А что не будет более правдивым, если живое соприкосновение с ней? И вот благодарны мы очень ребятам и руководителям, и тому вообще, что существует этот клуб, вот такой возможности показать Людям и подарить возможность прикоснуться к этой живой истории.
Представники клубу привезли макети стрілецької зброї, форму та амуніцію не тільки Радянського Союзу, але й країн-союзників та навіть Німеччини. Відвідувачі музею могли порівняти військову форму часів початку війни та завершення, доторкнутися до фляг всіх ворогуючих країн чи роздивитися, що знаходиться всередині так званої капсули смертника.
Клуб военно-исторической реконструкции «Красная звезда» города Житомира представляет вот такую выставку. Называется «Оружие Победы» или «Зброя Перемоги». Форма одежды, амуниция, снаряжение, то, с чем солдаты во время войны одержали победу. Чем отличается такая выставка от музея? Мы разрешаем трогать руками, прикоснуться, сфотографироваться, передается ощущение, дух времени.
Члени клубу розповідають, колекцію збирали протягом багатьох років із найрізноманітніших джерел. Також клуб проводить розкопки.
Это все оригинальное. Оно сделано, да, в сороковых годах, в тридцатых, сороковых годах. То есть новоделов здесь нет. На протяжении многих лет э, по крупицам ходили на базарах, искали там у б- бабушек, которые там продают, там, там пояс нашли, там еще что-то. На металлоломе находили там некоторые вещи, некоторые покупали в магазинах, скажем так, специализированных.
Працівники музею та клубу одностайні. Таке матеріальне втілення подій сімдесятирічної давнини допомагає відчути дух часів. Маленькі відвідувачі музею у свою чергу з однаковим захопленням розглядають і скафандри, і стрілецьку зброю.
Подивитися на, на авт- великі автомати, подивитися на ракети настоящі, на космічні е, луноходи.
Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
У Житомирі сімдесяту річницю перемоги над нацизмом урочисто відзначили біля монументу слави, де під акомпанемент військового духового оркестру було викладено інсталяцію шестиметрової макової квітки, яка стала символом пам'яті про загиблих під час світових воєн та інших збройних конфліктів.
День перемоги для українців, як і раніше, залишається великим святом. дев'ятого травня на ветеранів традиційно чекають урочисті промови, нагороди, солдатська каша та сто грам фронтових за тих, хто не повернувся. У Житомирі сімдесяту річницю перемоги над нацизмом урочисто відзначили біля монументу слави, де під акомпанемент військово-духового оркестру було викладено інсталяцію шестиметрової макової квітки, яка стала символом пам'яті про загиблих під час світових війн та інших збройних конфліктів. Особливістю цьогорічного дня перемоги стало виготовлення оберегу миру. Ветерани Великої вітчизняної війни та учасники збройних конфліктів передали командуванню військово-десантних військ Збройних сил України стріляну гарматну гільзу у вигляді прикордонного стовпа, як символ недоторканості кордонів України. Військові та ветерани наповнили його житом як символ життя та миру.
От старшего поколения, от ветеранов Великой Отечественной войны молодому поколению, чтобы они также Беззаветно служили своему Отечеству, также защищали свою страну от врагов.
Представники духовенства під час виступу говорили про біль війни та про примирення.
Нехай мир запанує в наших серцях, щоб ми дійсно подали один одному руку і щоб ми дійсно любили один одного.
Олексій Журавель прийшов з правнуком, згадує про те, як в шістнадцять років пішов на війну, як в Познані, де розташовувались бази бомбардувальних літаків, йому та його одноліткам доручили займатися технічним забезпеченням та про те, що допомогло здобути перемогу.
Нам було неповних сімнадцять років, но нас вдохновляла та окружаема обстановка старших возрастов. І ми, як кажуть, в ногу йшли з ними, добували перемогу.
Після страшної війни яскравою згадкою став саме День перемоги.
Салютували всі, співали всі, і була загальна радость, як кажуть, неописуема.
Під час відзначення військовослужбовців вздовж алеї стали у коридор пошани. Старший лейтенант п'ятої батальйонної тактичної групи розповідає, що прийшов, аби відчути перемогу.
Минулого з майбутнім. Наше майбутнє, воно програмується минулим. Тому якщо ми перемагаємо, відчуваємо цю перемогу в минулому, тому ми її впевненіше відчуваємо в майбутньому. І простіше боротися, розуміти, на яких помилках була ця перемога заслужена.
Також каже, що настанови ветеранів наразі дуже доречні.
Ми відчуваємо їх присутність з собою. А питання в тому, що перемога, вона неминуча, тому що з нами правда, з нами справедливість.
Легендарний кіборг з позивним «Аскольд» згадує про дідів воїнів та наголошує на тому, що всі ми повинні змінюватись.
Спросил у него: Иван Кириллович, э, скажите, вот вы вот прошли через вот это, через, вас освободили из Освенцима, это же фабрика смерти, вы же должны ненавидеть Германию. Он говорит: почему я ее должен ненавидеть? Э, Они не знают сейчас, что сделать только для того, чтобы э, их мир простил. Мы тоже должны меняться.
Дітвора фотографувалась з ветеранами та військовими, малечі з захопленням залазила на військову техніку та розповідала, що найбільше сподобалось дарувати квіти ветеранам.
Я зараз іду до татки, я з папою Русланом, з мамою Лесить. На День перемоги. Це день, який перемагають люди. Мені найбільше сподобалось світи дарувати. Дарував, хто зробив стареньким. Щоб були здорові, щасливі, ніколи не боліли.
Пам'ятаємо, перемагаємо. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Одначе не всі люди святкують День перемоги. Дехто вирішив нажитися на школярах. Так, у дванадцятій школі за день пограбували кількох шестикласників.
В дванадцятій школі, що на Старому бульварі, під час уроку фізкультури в шостому класі невідомі викрали п'ять мобільних телефонів і три гаманця.
Украли э, кошелек э, с, двух, э, с двухстами э, гривнами и со ста гривнами. И украли пять телефонов. Э, многие были айфоны.
Мы ушли на физкультуру, как я поняла, дверь не закрылась. Ну, учитель не закрыл дверь, потому что мы этого не видели. Когда мы пришли, у меня, у меня все в портфеле было перевернуто. То есть э, я сначала не заметила, я просто закрыла карман, думала, ну, может, так и есть.
Положила, когда кармашек, я его смотрю, щупаю, его там ничего нет. Открываю, там ничего нет. Я перед уроком я положил его, двери были не закрыты, поскольку замок поломан. Нам говорили, что девочки тоже, ну, закрыли, но на самом деле там не думаю, что там закрывали.
Ну, я первая обнаружила, что у меня кошелек украли, а потом уже другие девочки. Мы последние выходили, просто и не видели, как учитель закрывал дверь. Мужская раздевалка всегда была открыта, потому что поломался замок. Вот. И там украли телефоны у нас тоже.
На місце події одразу прибули правоохоронці. За словами батьків, працівники міліції не випускали нікого, доки не перевірять усі портфелі.
Выпускали детей маленьких, ну не мы, а милиция, и старших детей просто предлагали им показать телефоны, которые с ними, и среди них думали, может, опознаем какой-то из телефонов пропавших.
Правоохоронці опитали кожного шестикласника.
Встановити обставини, період часу, ну, обставини злочину, щоб якісь перш, першочергові слідчо-оперативні заходи, як кажуть. Своє пояснення. Поки так важко сказати.
Правоохоронці доки нікого не підозрюють, а от учні здогадуються, хто це міг зробити.
Ну, нам кажется, что это какой-то мальчик с девятого класса, точно не знаю, с какого. Ну, э, тогда рядом с раздевалкой было два класса, шестой В и девятый, ну, девятый какой-то там, мы не знаем. Получается, ну, мы уверены, что шестой В не мог сделать.
А, наверное, старшеклассников.
Человек э, знал, где все это лежит, чтобы обокрасть девчачью раздевалку, нашу раздевалку. То есть это надо, ну, хотя бы два-три человека должно быть.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
сімдесят чотири роки тіла героїв Другої світової війни чекали на поховання. Екіпаж бомбардувальника Д Б три загинув під час виконання бойового завдання. Борис Бармак знайшов залишки літака та тіл воїнів. Більш ніж сорок п'ять років він боровся за те, щоб поховати тіла за християнськими звичаями.
Довгих сімдесят чотири роки тіла героїв Другої світової чекали на поховання за християнськими звичаями. Екіпаж нашого бомбардувальника Д Б три загинув під час виконання бойового завдання десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Літак було збито в небі над Новоград-Волинським районом. Борис Бармак, який знайшов залишки літака та тіл воїнів, більш ніж сорок п'ять років боровся за те, щоб душі солдатів знайшли спокій, як належить християнам. Каже, що зацікавлених, окрім нього, довгий час не було взагалі.
Если б не я, во веки веков этому все не быть. Вот. Це так недопустимо, щоб ребята лежали в болоте, которые воевали, пролежали семьдесят три года, и мы, здоровые, не могли их поднять, ударяя в чиновничьи заторы.
Борис додає, що окрім байдужих були ще й ті, які заважали. Дійшло навіть до тяганини з міліцією.
На Лесі Українки райисполком, да? Я не знав, куди обратитися. Я вже був обнаружив їх. Я не знав, куди обратитися. Я підійшов, там прийом приводив один представник з облдержадміністрації. Я до його обратився, він мене не вислухав, не розібравшись, пише отношення на міліцію. Ну, сміхотворисько, і на М Ч С.
На допомогу прийшла громадська організація «Пошук», яка біля тридцяти років розшукує загиблих солдатів часів Другої світової.
Эксгумировать солдат – это самое простое, что может быть. В данном случае мы два года искали, только устанавливали имена и искали родственников. Поэтому это случай, ну, практически всегда так происходит. Сразу останки не захораниваются, потому что надо определенное время для того, чтобы установить там, ну, родственников найти. Поэтому плюс, кроме этого, есть определенный порядок проведения этих работ. Там очень большое количество нужно документов оформлять, поэтому тоже это занимает времени достаточно.
З родичів загиблих, на жаль, вдалося знайти лише племінника командира екіпажу В'ячеслава Симакова. У другого льотчика Василя Глєбова нащадків, ймовірно, не було. Разом з екіпажем бомбардувальника у братській могилі також були поховані двоє невідомих солдатів, персоналізувати яких було неможливо. Загалом за час існування пошуку організацією було знайдено біля шістнадцяти тисяч солдатів.
В Житомирском районе это, ну, у нас войны практически не было, поэтому перезахоронения, захоронения происходят тут очень редко. В основном это там, где были бои по сорок первому, по сорок третьему, там, на линии Сталина, скажем так. Там мы проводим каждый год захоронения и всегда нам идут навстречу, всегда помогают с организацией, там, с оркестрами. Там. Вот, ну, вы видите, сегодня мероприятие проведено на должном уровне, скажем так, это как образец, в принципе.
Також одним із активних союзників під час подібних заходів виступає спілка ветеранів війни в Афганістані. При тому, що допомога зі спорядженням та інші фінансові витрати на пошук та поховання героїв війни не мають лежати на плечах громадських організацій. Все ж лише волонтерство стимулює подібні справи. Влада, на жаль, менш активна.
Главное то, что народ откликнулся, то, что чиновники приехали, Э, то, что лидеры каких-то громадских организаций, ну, это сравнительно их работа. Хочу сказать о том, что внимания во время э, мемориальных мероприятий организации недостаточно, э, потому что они выходят на полевые изыскания, на полевой период без денег, без транспорта, без спецснаряжения, без миноискателей, металлоискателей. Все это собирается на волонтерских засадах.
Панахиду на честь загиблих провів отець Ігор, настоятель церкви Петра і Павла села Барашівка. Після чого, власне, і відбулося поховання наших героїв. На завершення заходу покладання квітів місцевими мешканцями та гірлянди курсантами Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Віктор Журавський, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Історія людини, яка є символом любові до життя та сили духу. Історія мужнього чоловіка, який вижив після концтаборів і повернувся, щоб донести до нащадків страшні реалії кривавих часів.
З моменту завершення найкривавішої війни в історії нашої планети пройшло сімдесят років. Ветеранів у нашій країні залишилось зовсім небагато, і ми з вами одне з останніх поколінь, які можуть поспілкуватися з ними особисто, щоб потім нести їх історії далі. Одну з таких історій ми почули від відомого ветерана Другої світової. Знайомтесь, Франц Карлович Бржезицький. Він розповість вам про ті речі, які ви не знайдете на сторінках підручників з історії.
Война Вторая мировая началась в тридцать девятом году, а в Житомир она пришла в тридцать первом, сорок первом. сорок первого года, пол шестого утра, в воскресенье двадцать второго июня, мне сказали, что отпуск твой сгорел. Началась война. Мы сами не верили, что это еще война. Ни одна бомба не упала на, на первый день войны. И те, которые говорят, что бомбили город, они, скажите, вы брешете. Потому что я работал в самом центре города, ночную смену, и нам бы было бы хоть бы что-нибудь слышно. Город бомбили только лишь где-то после первого июля. Налетели два Хенкеля среди белого дня, два, и бросили две бомбы всего на город. Две бомбы. Одна бомба упала между кафедральным костелом и Воздвиженской церковью, а вторая упала на, на Киевской ВИЗО. И вот, когда началась война, мы пошли, пошли не в формирование, тут формировали полицию, а пошли в партизаны. До осени сорок второго года создал группу свою, и они все пошли в польское войско, а меня схватило гестапо. Должны были, как всех, расстрелять, но собрали Со всей Житомирской области тысяча двести сорок человек. И нас Гиммлер приказал вести не для расстрела, а вести, чтобы они сами смерти просили. И завезли в Майданек, и в Майданеке умирали повалом. Осталось нас после Майданека семь человек вернулось в Житомир.
Про концтабір багато розповідати герой Другої світової не захотів, та розповідати про це не потрібно, варто просто поважати таких сильних людей, які змогли пройти через такі страшні місця. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Франц Карлович повернувся до рідного міста, але на цьому його історія не завершилася.
Для меня война окончилась в пятьдесят пятом году. Я еще сказал прямо в глаза: вы какие вы были, такие сволочи, вы вернулись. Меня как упрямого поляка, вот, особое совещание со солдатами армии АК, консула, наш концлагерь на десять лет. Вы всех чудес не знаете, что створила, створила доблестная советская власть. Всех вы не знаете или, или почему-то не стараетесь узнать, а вам не стараются рассказывать. И так она тихонько уходит в небытие.
Наостанок прошу сфотографуватися з Францем Карловичем. Це фото багато для мене значить, адже його історія є символом любові до життя та сили духу, яку не змогли зламати у концтаборах противників та у тюрмах держави, за яку він воював з фашизмом. Людина, у якої своя історія, правдива історія, яку ви почули частково, але з перших вуст. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Ніколи не забувайте страшних сторінок історії і шануйте героїв, які ціною власного життя дарували і дарують нам мирне небо над головою. На цьому у мене все. Зустрінемося після вихідних. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.